Привіт-привіт, народ! Я вже сьогодні так розігнався. Не знаю, світлом я вже тут, напевне, накрутив, хто зна що, поки розказував вам ті байки. Ну, але так і буде, зараз буду провіряти. До речі, е, в одному з попередніх відео я розказував про такий фокус, секретка називалася. Бачите, тут є, то дядько теж, ото це включатель, то напевне, що дядько собі забацав теж ту секретку. Окрім ключа зажигання, отакий собі в непомітному місці схований вимикач, кляц і все, вже мотоцикла не заведеш. Навіть якщо є ключ. До речі, ключі зажигання е, всіх таких старих мотоциклів, вони чогось були однакові. Нащо їх було тоді взагалі робити, якщо вони були однакові? Тобто до всіх мотоциклів вони підходять. Причому, що до їжів старих, що до мінськів, що до касіків, всі однакові. Ну, отаке во. І от вам слідуюча історія. Ах ти. О, про вози. Дзвонить до нас по оголошенню в інтернеті чоловік. Ну, я вже плутаю. По-моєму, що було з, Хер... з Херсону. Чи з... Чи з Херсону, чи з Миколаєва. Бо і туди, і туди були ми возили. Тільки котресь місто ми возили зимою. Ну, там особо цікавого нічого не було. Єдине, що то було цікаве, що тоді е, перевіяло дуже сильно зимою дорогу. Може, хто пам'ятає, що прямо, е, прямо тіри стояли, тіри машини прямо в дорозі, в снігу позамітало їх там перед... По-моєму, то було перед Миколаєвом. По-моєму. Ну, не буду брехати, вже не пам'ятаю. Ну, то тоді така пригода була, що там тієї пригоди. Приїхали, з нами розрахувалися, все по-людськи, все нормально. А от в Херсон ми їздили якраз сезон кавуни, бара, картопля і те все діло. Я навіть думав на обратному, на обратній дорозі загрузитися якимись кавунами, помідорами, щоб ще якихось пару рублів заробити. Але нічого з того не вийшло. От. Ми фактично купили там собі кавунів чуть дешевших, і якихось помідорів пару сіток. Отаке от, для себе. Для себе і для родини. От. Ну, а... О, зараза. Чим тут історія цікава? Історія цікава тим, що подзвонив чоловік, каже тако: нам потрібен віз, такий, щоб їздити. То велика рідкість, щоб хтось хотів дерев'яний віз, щоб їздити. У мене шеф любить таку справу, він хоче, він має коні. Ну, я так собі зрозумів, що якщо вже підлеглий дзвонить за шефа, то то вже якийсь непростий дядько хоче того воза. От.
Нам треба, от ми давно шукаємо, нам треба такий моцний віз, щоб їздити. У нас є майстер, там ще щось хоче переробити коло того воза, саме під їхнє замовлення. Ну, і я підібрав такого воза, кажу, є в мене такий віз, така-така ціна. Я ще вам кажу, пару коліс дам запасу, бо переднє, заднє, раз така справа, крепких таких, ну, тож колеса, колеса є колеса, треба запаску. І якось так, знаєте, душевно ми з тим клієнтом говорили. В мене навіть не прийшло в голову просити завдаток. А кавалок дороги то добрий. Ну і що? Діло простеньке і маленьке. От зараза, я забув ту резинку поставити. А може обійдеться без неї? Да, будемо надіятися, що обійдеться без неї. Е, значить, е, ми приїхали на краю міста, зупинилися, дзвонимо там на якійсь парковці. Приїхав той замовник на такій серйозній дорогій машині. Каже, почекайте, зараз під'їде шеф. Під'їжджає шеф, прийшли, поздоровкалися, представилися сюди-туди, оглянули, бачу, довольні возом. <laughs> От. Е- Але щось вони не спішать їхати. Кажу, хлопці, а що чекаєте? А тут ще зараз, ще зараз хочуть приїхати люди подивитися. Ну, приїхало на ту парковку кілька машин, таких серйозних машин. Та я кажу легенько до того чоловіка, що з ним, якби з ним договарювались, кажу, та що тут такого дивитися? Та каже, вони не на воза приїхали дивитися, а на вас. А кажу, а що тут на мене дивитися? Ну, каже, що ви такий світ, везли замовлення без ніякого завдатку, навіть не попросили, навіть не заікнулися. Та я що маю казати? Кажу, так почув по голосі, що ви нормальний чоловік, що не обманете. Ну, вони ще нам, нам там, як то кажуть, на пиво накинули зверха самі. <laughs> От. От така була пригода. Наші вози фактично є вже по всій Україні. І, ну, може, навіть і за межами України. Ну, за межами не знаю. Ну, але по Україні то ми во всі кінці, во всі, по всій Україні возили їх. І для кіно, і для просто інтер'єру, і просто для людей, які хочуть просто мати якусь пам'ятку. От. Ну, зараз то все діло успокоїлося. З одної сторони, возів вже по селах і нема майже, десь там одиниці є. З другої сторони, на них нема попиту. Ну, фактично, на сьогоднішній день у нас є один віз, але він вже проданий. Оце, може, бачили попереднє відео, що ми до нього ремонтували колеса. Колеса ми ще на нього не поставили, але він вже проданий, і замовник тільки десь просто знайде час і транспорт його забрати, забере. І в нас на сьогоднішній день більше возів нема. Є тачанка. Про нього буде, я вже знімав про нього відео, колись як її відремонтуємо, теж покажу, тачанка лінійка. Історій ще таких було багато, ну, Зараз мені не приходять в голову якісь такі варті уваги. Ну, такі прикольні історії бували, але ж такого особливо там якогось, щоб, щоб вам розказати, напевне, що на, на, на цьому е, е, серіал про вози, про дерев'яні вози буде закінчений. А що ще згадаю, колись то розкажу, тут нема ніяких проблем. Бувайте здоровенькі, хорошого вам настрою, погоди, удачі, миру, миру, та всього, коротше, всього, що кому треба. Але то все я їм бажаю тільки всім, окрім москалів.